Привіт, друзі! Сьогодні я прийшла опять з роботи і будемо готувати аж багато три страви. Значить так, перша страва буде картопля з крильми, перлова каша з пупчиками курячими, гречана каша з грибами і допоміжні нас, наші овочі – це цибуля і морква. Ви скажете, для чого стільки готувати і разом? Адже ми цю страву будемо готувати одночасно. Разом. В горшках. Дві буде страви з картоплею, дві, два горшки буде з гречаною кашею і два горшки буде з перловкою. Для того, щоб приготувати цю страву одночасно, нам потрібно е, зробити засмажку. Нам потрібно пожарити гриби з цибулькою до цієї каші, до гречаної, пережарити пупчики на сковорідці з морквою, з цибулькою і під, е, е, засмажити оці крилишки з цибулею і з морквою. Ми готуємо зараз засмажку і закладаємо у наші горшечки. Давайте будемо починати. І так, друзі, натираємо морквочку на крупну тертушечку. Частину моркви я хочу залишити і натерти на мілчу терточку. Для того вкус не міняється блюда, але вигляд буде різний. І кусочок моркви я лишила, поріжу такими полосочками. Нарізаємо цибулю великими кусками, адже в духовці вона все одно вся стушиться. Ось такими кусочками я нарізаю для картоплі моркву. Так, ставимо всі три зажарки одночасно приготовлятися. Трішки підсмажимо крильця, шлунки, шинкуємо гриби. Шампіньйони готуються дуже швидко. Нарізаємо. Нарізаємо картоплю. Поки у нас готується зажарка, ми приготовляємо бистро-бистро картоплю і будемо ставити все в горшечки потім.
Так, підсмажуються наші гриби, шлунки курячі і окремо крильця. Додаємо цибулю, моркву. Крильця ми забираємо з сковорідки і пережарюємо моркву та цибулю. Додаємо трішки олії. Гриби наші вже підсмажуються. Додаємо цибулю. Страва виходить дуже смачно. Розрізаємо крильця на дві частини, адже горщики невеликі, щоб туди помістилося і картопля, і крильця. Пережарюємо все з морквою. Додавати можна до страви будь-яке м'ясо. Горшечки можна класти будь-яку. Ще можна додати квасолю, наприклад, хто любить. Складаємо нашу страву. На низ у два горшечки складаємо по три е, кусочки курятини, зверху викладаємо картоплю. І ще один слой моркви та цибулі. У другі два горщики викладаємо перлову кашу, до них додаємо шлунки з цибулею та морквою, зверху знов каша, знов шлунки та цибуля з морквою. Я замочила стакан перловки. Тоді додаємо гречку на низ, цибуля та морква. Знову ставимо гречку і цибуля та морква. Розподіляємо все, що у нас залишилось.
Готуємо суміш спецій, які вам подобаються. Я перемішала перчик чорний і спеції, які мені подобаються. Розподілила між горщиками, посолила пів чайної ложечки в кожний горщик, долила води. Води доливала повні горщики. І так, друзі, всі наші три страви приготувалися. Давайте почнемо з картоплі. Дивіться, яка вона стала м'ягесенька, м'ягусінька-м'ягусінька. Коли викидати на, кар... на тарілочку, все змішується. Так, тепер кашка. Візьмемо другу. Так, це перлова каша з пупчиками. Дивіться, вона стала така велика-велика, набухла, гарно на... гарно так на... навариста така наварилася, смачна. Так, і третя каша у нас гречана. Дивіться, з грибами. Набухла, повні горщики, так класно, дивіться. Три блюда разом приготувалися. Завтра чоловік візьме на роботу якусь кашу із одної, картошечку. Одною стравою ми сьогодні повечеряємо. Готуйте собі такі страви. Це дуже вигідно і дуже смачно. Адже в печі, в горщиках запечена страва – це як у бабушки в печі. Заходьте на канал, підписуйтеся, будьте щасливі та здорові. Так, друзі, давайте достанемо нашу страву. Чоловік гарячий бере горщик, картопелька з крилишками. Все гарно витушилось, смачненько, виглядає гарно. М'яско м'ягеньке. Зараз будемо пробувати. Друзі, заходьте на канал, будьте щасливі та здорові.